Заходи, присвячені Тарасу Григоровичу Шевченку, повинні пройти з максимальним залученням учнівської, студентської молоді і громадськості. Таке завдання було поставлене керівництвом Кремінського району стосовно відзначення двохсотріччя з дня народження Шевченка. На базі Красноріченської селищної школи із функціонуванням освітнього округу пройшла науково-практична конференція «Шевченко і сучасність». Епіграфом до роботи конференції стали слова українського письменника Олеся Гончара. Тарас Шевченко народився на українській землі, під українським небом, проте він належить до тих людей-світочів, що стають дорогими для всього людства і що в пошані всього людства знаходять своє безсмертя. Свої наукові роботи захищали учні та їх наукові керівники із загальноосвітніх навчальних закладів, що входять до Красноріченського освітнього округу. Теми наукових робіт мали різноманітну направленість, що дало змогу учням збагатити і поповнити знання новими відомостями про Великого Кобзаря. На конференції також виступили учасники шкільної літературної студії і члени творчих груп. А освітяни обговорили реалізацію проєкту «Шевченко і сучасність», в ході якого учні округу брали участь у тринадцятій всеукраїнській конференції «Образне слово Луганщини» та в регіональному творчому конкурсі «Твої слова горять в мені, Тарасе». Наприкінці роботи були підведені підсумки та ухвалені рекомендації науково-практичної конференції. У рік, проголошений в Україні роком Тараса Шевченка, на Кремінщині відбулися тематичні заходи, в ході яких розкривається значення постаті Шевченка. «Лунай, брини Шевченка слово». Літературно-музична композиція під такою назвою стала урочистим підсумком низки мистецьких, культурно-просвітницьких і освітніх заходів, присвячених ювілейній даті Великого Тараса. З вітальним словом до присутніх звернувся заступник голови районної держадміністрації Юрій Єременко, який наголосив на важливості збереження і вшанування пам'яті про людей, які є уособленням ідентичності української нації. Упродовж заходу твори Шевченка лунали з вуст переможців, читців та вокалістів, учасників районного фестивалю конкурсу «Іду з дитинства до Тараса». Про генія українського народу і про його роль у творчому натхненні сьогоднішніх авторів говорили кремінські митці, члени районного товариства «Просвіта», аматори народної творчості.
Коли не вмирає слово Шевченко, Шевченка, коли воно передається з вуст в уста, то не загине ні слово Шевченкове, не загине наша нація, не загине наш народ.
Шевченко наш пророк, Шевченко – батько нашої нації. І тому е, мені дуже радісно, що стільки в нього діточок по цілому світу.
Понад п'ятдесят робіт учнівська молодь надала для участі в конкурсі малюнків та декоративно-ужиткового мистецтва за творчістю Шевченка і присвячених поету. Художні твори виконані в різних жанрах – графіці, бісероплетінні, різьблені по дереву, у вишивці. Переможці і кращі виконавці творів Кобзаря на урочистому заході були нагороджені і вшановані. чотирнадцятого березня жителька села Новокраснянки Виноградова Євдокія Микитівна відзначила сторічний ювілей. У святковий день невеличкий будиночок ювілярки ледве вмістив усіх бажаючих поздоровити її з поважною датою. Гостей завітало чимало, з квітами й подарунками. Крім численної рідні бабусі Євдокії, серед них були голова районної державної адміністрації Павло Яворський, голова районної ради Юлія Назаренко, сільський голова Олександр Чистоклєтов, представники районної і сільської ветеранських організацій. Іменинниці, яка все своє життя була зразком працьовитості, чесності і людяності, гості передали пам'ятну адресу, а місцеві самодіяльні артисти влаштували для Євдокії Микитівни справжній домашній концерт.
Видела она и войну, и голод видела. Потом э, дед у нас ушел, как раз началась война. У нее было двое деток маленьких. Двое постарше было. Одна с тридцать пятого, с тридцать седьмого, и две были с сорокового года. Дед у нас в сорок первом пошел на войну и пропал без вести. И вот она сама работала в колхозе, поднимала своих четверых детей. Она так больше, ну, замуж не вышла, жила для детей.
И голод прожили, и без отца поставались четверо.
А как же она в голод за, за вас заботилась?
Ну, говорит, что мы с сестрою кончались. Кончались. А потом вот тут врачиха вот жила. Она побегла, говорит, э, Семеновна, девчата кончаются. Она, ну а что ж я сделаю? Голод. Ну, а потом соленой воды она нам дала, кипяченой. И, каже, не знаю, какая, э, руками кинула. И вот то подживали.
Скільки років минуло після Великої Вітчизняної, а про свого чоловіка Євдокія Микитівна так нічого й не знає. Загинув безвісти, єдине, про що сповістили жінку. А чотирьох дітей підняла. З них двох вже поховала. Горе від дорогої втрати допомогли подолати рідні. Їх у бабусі Євдокії багато – п'ятеро онуків, семеро правнуків і п'ятеро праправнуків.
Посоветую, чтоб не так жить, как мы жили, как мы прожили, чтоб жили вы хорошо, работали, И получали, чтоб вы не без копейки были, а чтоб вам платили. Мир, обязательно, чтоб мир, никакого ни шуму, никакого скандалу, ничего, только чтоб был мир. В саду при долине громко пел соловей, а я, мальчик, на чужбине позабыл всех друзей.
Наверное, Господь дает таким людям долголетие для того, чтобы они несли больше добра. Поэтому каждый человек, который достиг столетнего возраста, это золотой запас. Евдокия Никитична — это просто вот мал золотник да дорог. Маленькая, красивая, с морщиночками, которая, наверное, собралось добро, наверное, всего, всего, всей вселенной, которая источает только добро. Мы, поздравляя ее с праздником, она желает нам добра, процветания нам, нашим детям, потому что у нее другого не заложено.
Березень місяць для Кремінського медичного училища є традиційно випускним, бо залишають о цій порі стіни навчального закладу молоді спеціалісти, фельдшери. Цьогоріч на церемонії вручення дипломів схвильовано билися серця сорока трьох випускників, яких привітав директор училища Володимир Абрамов, і підкреслив, що цей день для майбутніх медиків особливий, адже є свідченням сумлінної праці упродовж років навчання. З вітальним словом до випускників звернувся начальник районного відділу освіти Анатолій Кременчуцький. Щирі слова настанов пролунали від кураторів академічних груп, батьків, представників місцевих медично-лікувальних закладів, які радо приймають на роботу випускників медучилища. Щирі слова, сповнені глибокої поваги і вдячності, присвятили рідному училищу випускники. Пісні, флешмоб, а також незабутній прощальний вальс – все це продемонстрували вони на фінальному для їхнього навчання урочистому заході.
Я благодарен училищу за то, что оно мне дало хорошее образование, хороших друзей, хороших преподавателей и дала дорогу в жизнь. Спасибо большое.
Приємним сюрпризом стали концертні виступи талановитих студентів училища. Вони влаштували справжнє театралізоване дійство з піснями, жартівливими мініатюрами і фільмом про студентське життя, яке вони ще довго згадуватимуть на дорослому самостійному шляху в обраній професії.
Вже чотири роки поспіль на Луганщині проводиться дитяче спортивне свято «Олімпійське лелеченя» як відбірковий етап всеукраїнського спортивно-масового заходу серед учнів п'ятих-шостих класів. Кремінський спортивний комплекс традиційно приймає учасників зонального відбіркового туру. І цьогоріч район також гостинно зустрічав гостей. Команди із сусідніх міст Рубіжнього, Лисичанська і Сєвєродонецька разом із збірною командою Кремінної взяли участь у третьому відбірковому етапі всеукраїнського спортивно-масового заходу «Олімпійське лелеченя». З першого конкурсу змагальної програми лідерство захопили господарі – учні Кремінської міської школи номер два. І юні креміняни здобули перше загальнокомандне місце. Друге місце у команди із Сєвєродонецька, третє вибороли рубіжанські школяри. Тепер переможець зонального етапу, команда Кремінської школи номер два, готується до обласних фінальних змагань «Олімпійське лелеченя», які у квітні відбудуться в Луганську.